Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я розпочинаю відшив ось такої вишивки від Zayka Stitch, дизайнера Зінаїди Крамер. Це набір, який я придбала в львівській мережці, і зараз ви бачите, в мене немає світла, ось під ліхтариком я знімаю це відео. Трошечки вам розкажу про цю вишивку, чому саме її придбала. Коли почалась повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, да, як його називають, я побачила в когось з дівчат саме ось цю вишивку, точніше схему. Вона, до речі, в Зіни Крамер на її сторіночці в інстаграмі є в безкоштовному доступі. Там є посилання, де можна її, здається, її можна там завантажити. Я от точно не пам'ятаю, треба подивитися. В Пінтересті гуляє схема на просторах, і там є схема, по-перше, самої вишивки синьої частини, синьо-жовтої, точніше, потім схема, як відшити оцей бекстіч. І потім, здається, третя схема – це перелік ниточок. Ну, що ви думаєте, я в Пінтересті скачала ту схему, зберігала собі три оцих світлини, там перелік ниток, скільки потрібно, і я вже, тут бачите, написано десять кольорів. Я спочатку чомусь думала, що там всього три. Жовтий, синій і білий. А ще четвертий е, чорний. Думаю, о, добре, в мене є жовтий, жовтий, синій, білий і чорний. А потім побачила, що там йде десять кольорів. Думаю, ну, десяти кольорів в мене немає. І так довго-довго лежала в мене ця схема в збережених в телефоні. І я все, знаєте, дивилась, думаю, ой, ну треба купити нитки, треба купити нитки. Дівчатам з магазину Крестоманія замовити. І коли ми з чоловіком поїхали до Львова, то я знала, що я хочу потрапити в мережку, а в мережці продаються набори від Зіни Крамер, і там багатенько різних її дизайнів. То коли я вже їхала до мережки, я вже твердо вирішила, що буду купувати саме цей набір. І нехай він вартує двісті сорок дві гривні, на відміну від того, що давайте так порахуємо, десять кольорів. Я зараз вам покажу, скільки потрібно Тут ниточок, так, дивіться, номер ниточки, так, колір. Здається, що в Пінтересті навіть була роз, така роздруківка, скільки в метрах потрібно було. І знаєте, що я подивилась, що ну, небагато метрів потрібно було ниточки. Я порахувала, що якщо мені е, купувати в роздріб, да, нитки, то вийде десь приблизно, ну, гривень п'ятдесят. Тоді додайте сюди ще доставку новою поштою, да, от приблизно прям так, ось такий жмуток ниточок, п'ятдесят гривнів ниточки, чекати тиждень і двадцять гривнів доставка. А далі що ми робимо? А далі ми беремо пластикову канву і починаємо вишивати на пластиковій канві. Або ми, як я кажу, переплачуємо, да, за що? За ось таку дерев'яну основу, за голочки, за от такий подаруночок, бобінку, потім за листівку з отаким написом. Да? І що ми ще отримуємо з вами? Ми отримуємо схему. І не просто схему, да, в паперовому вигляді, а ми ще отримаємо схему в електронному вигляді. Я, ви бачите, закрила цю схему пластером. Так, це пластир. Я її закрила для того, щоб недобросовісні дівчата з відео мого не заскріншотили цю, цей ку ар код і не скачали собі електронну схему. Чому? Тому що треба поважати працю дизайнера. Дизайнер витрачає свій час, дизайнер в той час, який він створює схему, де він міг би провести його з сім'єю. І Зіна Крамер працює, і вона має заробляти на своїй праці. Так само і магазини, які продають набори, вони також мають щось заробляти. І, знаєте, може так неправильно висловилася, не треба, знаєте, як кажуть, навіть не можу підібрати слова, тобто не треба красти і не треба, якщо є щось в вільному доступі, да, ви можете або скористатися вільним доступом, або, я не знаю, як правильно сказати, шукати інші шляхи, де знайти схему. Так.
Чому я закрила цей ку ар-код? Бо, знаєте, дизайнер створює схему, і якщо ви хочете скористатися цією схемою, да, будь ласка, зайдіть на сторінку Зіни і в безкоштовних файлах, да, знайдіть собі цю схему. І я не знаю, чи є вона, кажу ще раз, з цим файлом в електронному вигляді, чи немає. Якщо вона є, ця схема в електронному, то, будь ласка, зв'язуйтесь з дизайнером, запитуйте, як її скачати. Якщо немає і вам потрібна ця схема, будь ласка, купуйте набір. Ще хочу сказати, що, дівчата, я без дозволу автора не дам електронну схему. Не просіть. От чесно, не просіть. Паперову схему, ось цю, да, я вам дам посилання, кому треба. ку ар-код, вибачайте, але не буду давати, бо я не маю на це права. Я, знаєте, більш, певне, за от саме електронну схему і саме через оцю основу і придбала цей набір. Хоча я навіть не знала, що в Зіни буде електронна схема. Я коли взяла в руки набори, да, то я так зрозуміла, що там є дерев'яшка. Чому? От, бачите, я не, не дочитала, що електронна схема. Я так трошечки по, по, пожамкала, помацала, думаю, о, точно тут буде дерев'яшка. І я її придбала. Коли я відкрила, я не відкривала ще ось цю дерев'яху. Я просто розумію, що коли відкрию, вона буде дуже пахнути. І я почала роздивлятися в попередньому відео, що ж це за набірчик. Да? Мене порадувала ось ця бобіночка. Звісно, що вона маленька, одна одненька, да? Тут не десять штук, і всі ці кольори неможливо буде намотати. Ось такий маленький магнітик, який я не знаю, чи буде він тримати цю дерев'яху, чи не буде. І що мені ще не зрозуміло по цьому наборчику, бачите, дві голки. Зараз тут під ліхтариком не дуже видно. Так, дві голки. Одна голка, якщо видно, вона з маленьким вушком, а друга голка з великим вушком. Я не розумію, нащо дві голки.
Просто не розумію. І далі ви бачите, що тут ще йде ось така символьна схема. Да? Тут колір, так, це, мабуть, колір в програмі Сага. Тут іде символ. Ну, от якщо ми бачимо по схемі, да, от давайте до прикладу, ось буква F. Так? І ось ця буква F отут. Ну, це я її так назвала буковкою F. А далі мені просто не зрозуміло, от бачите, номер на органайзері шість плюс сім. Беремо органайзер. Знаходимо колір шість. Так, отут шість, отут сім. Номер ниточок підписаний дев'ятсот дев'яносто п'ять дев'ятсот дев'яносто шість. Далі написано один плюс один. Що то таке один плюс один? Ну, це явно, що не, не канал телевізійний. А кількість ниток. І оце для мене просто якийсь ступор. Як оце вишивати один плюс один? Дівчата, я не знаю. От чесно кажу, я не знаю, бо е, я і нитки це, знаєте, ми тільки починаємо знайомство, ми тільки починаємо свій шлях. Бо я вишивала до цього бісером. І з початком повномасштабки я почала вишивати нитками. Але нитками я вишиваю небагато. І нитками я почала вишивати саме українську символіку. І от в мене тут є один наборчик. Отут, бачите, це шар бриз, це схема від нашої української дизайнера Світлани. То той шар в мене асоціація, знаєте, з нашим українським Чорним морем. Тому кажу, що я з нитками, як то кажуть, на ви і шепотом. Тому будемо потрохи освоювати. І якщо ви знаєте, що це таке дев'ять дев'ять п'ять плюс дев'ять дев'ять шість, тобто це колір ниточок, а от саме один плюс один, що це? Напишіть мені, будь ласка, в коментарі під цим відео. А я буду розпочинати цю вишивку і покажу вам згодом, що в мене вийде. Я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.